Всім привіт, всім добрий день. Розірвали ми, короче, преса. Редуктори розірвали. Зараз там далі покажу, що. Ну, заварили. Наче працює. Там зараз подивимося. То трошки метровий. То перший тюк, який виходить, як шахта пуста. Тоді він такий здоровий. У нас були дожі, а це ось пристали. Витягували, хто дивився відео, витягували ми поршень. Міняли ролики. Один ролик 100. Ой, тьфу, блядь, твої ті на 20 100. 500. 540 чи 500 з чимось, короче, гривень. Поміняли ми їх 4 штуки. От така і ціна. І плюс одна гайка. Одна гайка 50 гривень. Ото 4 гайки. Така ціна. Считайте самі, бо я не вмію считати, я в школі не вчився. Сейчас. Ну, наче заварили його, наче працює. Короче, лопнув він там почти Чуть ли не напополам. Позвонили, давайте шукати же ж запчасті. Короче, немає. Есть 100, 90, 80 тисяч самий редуктор. То ми чуть-чуть офигели з такою ціною. Ну, зараз, оцей ось редуктор. Кажу, за 3,5 баксів можна купити прес. Ну, там плюс доставка буде, конечно. Ну, і то привезуть. Кажу, так, що така ціна, не знаю. Я вже задумувався, може купити новий, ну, такий самий прес просто за 3,5 є 3200 баксів. І голову собі не морочить, чим куплять за 8 чи за скільки тисяч редуктор. Ну, я не знаю, людська логіка де і чого воно так. Так що не забуваємо підписатися на канал, поставити палець вверх. Тут небагато ось затюкувати. Ну, наче працює. І десь тре та, як і вилка, де підбирає сіно, десь по тому фігаче, бо чуть. Чуть по цьому, по пресові на підборщику. Ну, поставили, заварили. Ну, я заварював, батько не варив. Наче працює. Тьфу-тьфу. Ну, заказав батько, десь знайшов там за 20 тисяч редуктор. Сказали, аж через неділю буде. Начебто і такий непроблемний прес, якби запчасті должні. Ну, бачите, самого вузла цього здорового, що самий редуктор важко знайти. Ну, як не важко, ну 100 тисяч все-таки. Я не знаю. Наче тюкує. Так що. Все, всім удачі, пока. Ставимо лайки, а ми працюємо далі.